Мій любий солдате, звертаюсь до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо та надію, що лихо минеться.
Просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив, безпечною всюди була щоб дорога і стала на все тобі сил.
На сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Сонечко Боже над світом сіяй, синів козаченьків у лати вдягай.
Веселку заступниче, купол здіймай.
Від ворога небо ясно закривай.
Зіронько, мати, яскраво світи, любов'ю заступників ти освяти.
Соколе вітре, розправ свої крила, вдихни у братів переможну силу.
Блискавко, сестро, свій гнів відпусти, нечисть погану вогнем спопели.
Місяцю батьку, синів бережи, підступних нападників всіх покажи. Молись, Україно, сьогодні, щоб жити. Молись за доньок своїх і синів, молися за тих, хто вміє свободу любити і на землю святу не пускає своїх ворогів.
Молись, Україно, увись, ми з тобою. Молитва твоя до небес долетить. Молись, Україно, твій ангел готовий до бою. Його мов честь біди захистить.
А ми тую червону калину підіймемо.